В Маріамполі нову площадку відкрили. Тут хто знає, сюди заїжджали. Була халявна парковка, вже загородили все. Вже халявної парковки немає, все позакривали. Треба платити. Що ще? Ну, рано, дуже рано, скільки там зараз, сім годин, мабуть. От, сім годин. То ця біль, е, менша, то есть ця клітка в Маріамполі ще закрита. От зараз я йду по цьому великому базару, пройдуся, спочатку подивлюся, що там, які ціни познімаю. Короче, на пересмінку попав, поки що ще закрито. От, якраз там сторожа міняються, каже, почекай до восьми годин, ще двадцять хвилин залишилося. Тоді можна буде заходити. Так, короче, ну, пробуємо дубль два зайти на площадку, бо з першого разу у нас не вийшло. Будемо дивитися, що тут, які ціни. Знаю, багато говорити не буду. Якщо буде цінник, то буду підходити просто знімати. Бо перший раз заходив, ще було рано. Сказали, що рано, приходь на вісім годин. Я собі з самого утреца проснувся. Так, це що у нас бензин один і п'ять, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, чотирнадцять п'ятсот. чотирнадцять п'ятсот. Короче, пройдуся повністю по цій всі стоянки, подивлюся, які ціни. От кому що буде цікаво, будете писати. От бачите, є вся інформація по машині. Так, на цьому немає. Так, на Audi немає ніякої ціни. Так, на B M W, що у нас тут п'ятсот тридцята, двісті вісімдесят тисяч пробігу, дев'ятнадцять триста п'ятдесят.
Так, нагадаю, це значить ми в Маріамполі на великому базарі. Е, спорту сьогодні, мабуть, буде закрито, сьогодні неділя. От, але я під'їду, подивлюся, може там якісь будуть трали заїжджати. От, може відкриють браму, може вийде подивитися. Так, Audi а шість, двохлітрова, сто шістдесят дев'ять тисяч. Так, ціна тридцять три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, цей Passat зарезервований. Швеція. На механіці він. Так, тут стоїть гума зимова на цій B M W. Так, п'ятсот тридцять п'ята, двісті двадцять одна тисяча пробігу, дванадцять вісімсот п'ятдесят. одинадцятий рік, четвертий місяць. Так, тут. Так, це триста двадцята, чотирнадцятий рік, двохлітрова, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, чотирнадцять триста п'ятдесят вартість автомобіля. Так, триста вісімнадцята, двохлітрова, чотирнадцятий рік, двісті двадцять три тисячі пробігу, дванадцять сімсот п'ятдесят. Так, Volvo. Volvo ві сорок, двохлітрова, вісім сімсот п'ятдесят. Це тринадцятий рік, одинадцятий місяць. На такому салоні вже зеркало впало, побилося. Так, ну, оці були популярні колись троєчки, триста тридцята, п'ять триста п'ятдесят вартість. От зараз них не беруть, зараз розмитнення, хіба їздити тут по Європі. Так, далі Volvo ві шістдесят два і чотири, одинадцять вісімсот п'ятдесят, це який рік? чотирнадцятий рік.
Тут, бачите, площадочка велика. Багато хто був тут. От, хтось не був, не знає, як це виглядає. Так, це що у нас? триста двадцята Gran Turismo, двісті дев'яносто дві тисячі, дванадцять вісімсот п'ятдесят. Так, тут зимова гума Continental. Так, в хетчбекі Гольф один і шість. один і шість, двісті шістдесят три тисячі, п'ятнадцятий рік, дев'ять з половиною. Нідерланди. Так, за Таурек, що хочуть, трьохлітровий. Е, так, десятий рік, тринадцять чотириста п'ятдесят. тринадцять чотириста п'ятдесят, двісті шістдесят дев'ять заявленого пробігу, повний привід, пневмо, світлий шкіряний салон, зимова гума. Так, на цій немає ціни, X на литовських транзитах. Так, три літри, двісті тридцять чотири тисячі, десятий рік, дванадцятий місяць, чотирнадцять триста п'ятдесят. На цьому немає ціни. Так, Citroen C п'ять, два і сім, восьмий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч, три чотириста п'ятдесят. Так, а за цю п'ятерочку, що хочуть, це сімнадцятий рік, сто сорок чотири тисячі, тридцять три вісімсот п'ятдесят. На цій немає, на іксу яка ціна? Трьохлітровий, чотирнадцять шістсот дев'яносто дев'ять, одинадцятий рік, двісті сімдесят дев'ять тисяч заявленого пробігу. Так, Honda, Honda сі ар ві один і шість, п'ятнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, тут комбінований салон. От питають за ці, ці популярні. От, до мене дзвонили не раз, питали за них. От, якщо будуть, то я буду показувати. Ну, в принципі, покажу повністю всі ціни, які тут є. Е, так, це в нас десятий рік. десятий рік, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробігу заявленого, тринадцять чотириста п'ятдесят.
тринадцять чотириста п'ятдесят, Кадік двохлітровий. Кадік двохлітровий, шістнадцятий рік, дванадцятий місяць, двісті тридцять чотири тисячі, п'ятнадцять чотириста. Так, ну це щось таке цікавіше. Автомат, але тут пластиковий руль, підігріви є. Так, ікс шість трьохлітровий, дванадцятий рік, дванадцятий місяць, двісті шістдесят дев'ять тисяч, двадцять чотириста п'ятдесят. Так, Mazda C X п'ять два і два, дванадцятий рік, одинадцятий місяць, сто п'ятдесят дев'ять тисяч, одинадцять шістсот п'ятдесят. Так, Sorento два і два, дванадцятий рік, дванадцятий рік, сто сімдесят п'ять тисяч, одинадцять чотириста п'ятдесят. За таку хочуть. Так, цей нам не цікавий. Так, А чотири, А чотири двохлітрова, п'ятнадцятий рік, одинадцятий місяць, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. З Франції. Так, Hyundai Kona один і шість, дев'ятнадцятий рік, тридцять дві тисячі, вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Тут дві них стоїть. Ще от одна, але це літрова. Літрова чотирнадцять шістсот п'ятдесят. Це вісімнадцятий рік. Так, дивіться, який апарат стоїть. Немає ніяких параметрів. Так, Kia Sorento два і два. два і два, десятий рік. дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тут сто п'ятдесят дві тисячі заявленого пробігу, там панорама є. Так, Santa Fe два і два, це чотирнадцятий рік. чотирнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, п'ятнадцять тисяч з панорамою. Перфорована шкіра, автомат. Так, Santa Fe. Santa Fe, це може бути цікаво. Тут два і два. два і два, так. дванадцятий рік, четвертий місяць, сто шістдесят одна тисяча, дев'ять вісімсот п'ятдесят. Ну, не дешевий. І це з таким яскравим комбінованим салоном.
Так, ікс шість, трьохлітровий, одинадцятий рік. одинадцятий рік, шістнадцять п'ятсот. Повний привід, триста тридцять тисяч пробігу. Черокі двохлітровий, сімнадцять триста п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, одинадцятий місяць, сто сімдесят чотири тисячі. Так, пижику, дивіться, який такий мінівен Long один і п'ять, дев'ятнадцятий рік, дев'яносто шість кіловат, сто шістдесят дев'ять пробігу, сімнадцять чотириста п'ятдесят. Шестиступенева механічна коробка передач, салону такий комбінований салон. Так, що за цей хочуть? Ford Transit Connect один і п'ять, шістнадцятий рік, сто тридцять чотири тисячі, одинадцять п'ятсот. одинадцять п'ятсот. Шестиступенева механічна коробка передач. Так, на цьому Hyundai два і п'ять, два і п'ять, це аш один, тринадцятий рік, двісті двадцять п'ять тисяч, двісті двадцять п'ять тисяч, дванадцять чотириста п'ятдесят. Так, пройдемося ще по цьому ряду, тоді підемо туди на ту площу велику. ей ікс тридцять п'ять, двохлітровий, одинадцятий рік, сто шістдесят три тисячі, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, Алтрак, повний привід, двохлітровий, двохлітровий, вісімнадцятий рік, сімнадцять вісімсот п'ятдесят. Тут сто вісім тисяч пробігу на ньому. Салон, бачите, який. Так, Суперб. Передні парктрони, лінзи, двохлітровий, вісімнадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча, сімнадцять триста п'ятдесят. Так, далі Audi а чотири двохлітрова S-Line, сімнадцятий рік, двісті шістдесят чотири тисячі, двадцять один шістсот п'ятдесят. Комбінований салон.
Opel Insignia двохлітрова, дев'ять двісті п'ятдесят. B M W триста двадцять. B M W триста двадцять з люком. Ага, це бензин, двохлітровий бензин, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, сто п'ятдесят дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Вартість автомобіля, а пробігу тут сто п'ятдесят одна тисяча пробігу в цьому автомобілі. Так, B M W п'ятсот тридцять. п'ятсот тридцять. Так, що тут по параметрах? чотирнадцятий рік, три літри, повний привід, двісті сорок шість тисяч, п'ятнадцять сімсот п'ятдесят. Так, триста двадцята, тринадцятий рік, триста двадцять вісім тисяч, дев'ять триста п'ятдесят. Так, триста двадцята, двохлітрова, дванадцятий рік, двісті одинадцять тисяч пробігу, вісім шістсот п'ятдесят. Ягуар не треба. Мерседес Цешка двісті двадцята, чотирнадцятий рік, триста дев'ятнадцять тисяч пробігу, чотирнадцять двісті п'ятдесят. Зарезервовано. триста вісімнадцята двохлітрова, шість двісті п'ятдесят. Шкода Октавія. Шкода Октавія двохлітрова. Так, що тут по параметрах? сімнадцятий рік, сто тридцять п'ять кіловат, сто тридцять дві тисячі пробігу, вісімнадцять сімсот п'ятдесят. Це дуже дорого. Резка. Е, так, так, з цікавого, що ще нам може бути. Так, оця Октавія фінська. Двохлітрова, триста тридцять п'ять тисяч пробігу, чотирнадцятий рік, одинадцять шістсот п'ятдесят. Комбінований салон. Так, цей дракон нам не треба. Цей не треба. А сьома спорт двадцять дві шістсот п'ятдесят. Так, Passat. Passat. Немає ціни на нього.
Так, B M W триста двадцять, десять чотириста п'ятдесят, тринадцятий рік, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу заявленого. Так, що тут ще може бути цікавого? Троєчка немає ціни. п'ятсот тридцята трьохлітрова, дванадцять шістсот п'ятдесят, одинадцятий рік, двісті сорок п'ять тисяч заявленого пробігу. Так, що тут ще цікавого може бути? Це не треба. Це не цікаве, це не наше. Так, скала один і шість, один і шість, дев'ятнадцятий рік, двісті вісімдесят п'ять тисяч заявленого пробігу, чотирнадцять чотириста п'ятдесят. Так, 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 Октавія ще є. один і вісім бензинова, сімнадцятий рік, підігрів лобового скла, вісімдесят п'ять тисяч пробігу, вісімнадцять сімсот п'ятдесят, повний привід. Так, Audi A шість трьохлітрова, сімнадцять шістсот п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, двісті тридцять дві тисячі заявленого пробігу, комбінований салон. От, ну, коротше, така от, бачите, тут площадочка, ось такий вигляд має. Йдемо зараз тоді далі на базар, на той великий. Подивимося, що там сьогодні є.